А всім добрий день! І сьогодні ми, як все, наша рубрика з конструктора. Привітайся!
Я воду приніс.
Воду молодець, що приніс.
Для гірки.
Так, де вода? Опа.
Дивіться, он така у нас сьогодні машинка. Хто хоче іншу.
Покажи її зблизька.
Во, вона он така, от, да, дах надівається.
Ага, бачу. І от така от класна машинка, поки буде нам.
І я люблю той прикол, бо подивіться. Старт і ніби тренажер.
Ладно, давай починаємо вже до діла. А вам приємного про- перегляду монтажиком, як ми це будемо будувати.
Стоп, стоп, ну давай. А, стоп.
Чи ні?
Дайте, хто хоче, щоб ми побудували велику гірку і запустили з того Макларен.
Макларен оцю класну. Давайте, с- наберіть п'ять лайків, п'ять лайків. Це для вас важко, напевно, думаю.
Так, будуємо.
Ем...
Я знаю.
Ну, і ми купимо ще дві нових машинки, якщо ви наберете шість лайків. Це буде просто жестьонщ.
Бо Макларен моя нова машинка, звісно.
Давай, будуй.
Добре.
Ладно, всім приємного перегляду, монтажиком.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear.
Он таку зробив.
Дивись, я, я спеціально приближаю. Цей тут застрягла наш трошки невдалий.
Дайте ми провіримо.
Цей, ладно. Давай швидко пускай воду.
Он так от прикольно, до речі.
А, я буду знімати тоді не воду, а оце окей?
М? Ти будеш знімати. Виливаю воду.
Я... Ой, не, не, не...
А вода тут потече, мені інтересно.
Потече, я думаю. Чекай, я скажу, коли нормально зафіксував.
Тяжело обід. Хоча ні, а ні.
Тебе тут. О, все, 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 все. Все, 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 все.
Готові?
Ту-ту-ту-ту, ту-ду-ту-ту, ту-ту-ду, та-ра-та-та-та-та-та. Так тече. Та що ти машинку не пускаєш по гірці?
А де машинка, чуваки?
Іншу давай. Давай.
На іншу.
Давай іншу запустимо. І воду лий.
І от.
Давай я буду лити воду, а ти машинку.
Та ти йди ще воду принеси, я камеру потримаю.
Ні, дивись, дивись.
Ах так.
Вода тече. І машинка їде. А надіюсь, вам сподобався цей ролик. Саш, показати тебе?
Ні, ні, та, та, показуй.
Але ти підійди трошки сюди, щоб.
До речі, за доларів я по-справжньому роздаю.
Постав сюди десь голову, так щоб.
Всім, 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 па-па-па-па.
Дивіться. Па-па-па-па, з вами були ми, па-па, па-па.